Добрий ранок.
Доброго ранку. Сядьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Зараз у нас заняття з математики, і почнемо ми наше заняття з лічби. Кірочка, порахуй, будь ласка, від 1 до 10.
Давай. Давай. Считай.
А до одного
Да, считай.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Так, Кірочка, порахуй, будь ласка, від 3 до 8.
3, 4, 5, 6, 7, 8.
Так, добре. Порахуй, будь ласка, в зворотньому напрямку від 10 до 1.
10, 9, 8, 7, 9, 2,
Нет.
5,
5, 4, 2, 3, 2, 1.
3. Добре. Кірусь, назви, будь ласка, сусідів числа 4.
3 і 5.
Сусіди числа 8.
7 і 9.
А сусіди числа 9?
10, 7, 8 і 10.
10. А сусіди числа 2?
1 і 3, 1 і 3.
9. Зараз ми з тобою пограємо в таку гру, яка називається додавання. Ось, додавання чи віднімання. На малюнку,
Віднімання это делать на литочку.
так, віднімання – це мінус, а додавання – це плюс. На малюнку є предмети задач. Ось вони. Ми маємо визначити, яку дію треба виконувати – додавання чи віднімання. Слухай задачу. Лисичка забрала у зайчика горщик сметани. Яку дію будемо виконувати?
Відмінання.
Так, правильно, віднімання, тому що забрала. Дія віднімання. Молодець. Біля хатинки виросли гарні квіти. Яку дію будемо виконувати?
Плюс.
Так, дія додавання плюс, молодець. Вовчик приніс зайчику морквинку. Яка дія?
Плюс.
Плюс, так, молодець. Наступна задачка. Ведмідь забрав у лисички хустинку. Яка дія? Ведмідь, молодець.
Віднімання.
Ведмідь забрав у лисички хустинку, дія віднімання. Покладемо там, де знак мінус. Молодець. А зараз послухай задачку і обери правильну відповідь. Дивись, у нас є дві відповіді. Ось одна відповідь і друга відповідь. Ми правильне обрати потрібно правильне розв'язання задачі. Послухай задачку. Білочка знайшла два горішки, а потім ще три горішки. Скільки всього горішків знайшла білочка? Яке розв'язання ми оберемо?
5.
Прочитай вираз, який склали. Приклад.
2 плюс 3 дорівнює 5.
Правильно, 2 плюс 3 дорівнює 5. А 4 плюс 4 – це неправильне розв'язання, і воно нам не підходить. Добре, молодець. Слухай наступну задачку. У зайчика було 4 капустинки. Він дві капустинки з'їв. Скільки капустинок залишилось у зайчика?
Плюс 4 мінус 2 дорівнює 2.
Так, то скільки капустинок залишилось зайчика?
2.
Дві капустинки.
2.
Молодець. Саме цей приклад ми складемо. Ось це розв'язання буде задача 4 мінус 2 дорівнює 2. А 5 мінус 3 – це не підходить нам це розв'язання, воно невірне. Наступна задачка. У ведмедика було 3 банки малинового варення. Йому принесли ще 3 банки полуничного варення. Скільки банок варення всього стало у ведмедика?
3 плюс 3 дорівнює Шість.
Так, правильно. Ось цей розв'язок буде правильним. 3 плюс 3 дорівнює 6. А 4 плюс 2 дорівнює 6 нам не підходить. Це неправильне розв'язання задачі. Молодець. <clears throat> На квіточках сиділо 7 метеликів. 4 метелика полетіло. Скільки метеликів залишилось на квітах?
7 мінус 4. 3.
Так, 7 мінус 4 дорівнює 3.
Дорівнює 3.
Отже, підкреслюю червоною лінією ось це розв'язання задачі. 7 мінус 4 дорівнює 3. 3 метелика залишилось на квітах. Молодець. На дереві вишеньки. Треба визначити, яке число сховалось під листочком. Зараз ми згадаємо склад числа. Я ось показую вишеньки. Назви, будь ласка, які ти бачиш тут числа?
Називай.
2 і 2, так?
Так.
2 і 2. Кірусь, це склад якого числа? 2 і 2. <clears throat>
4. 2, 3, 4.
Перевіряємо, прибираємо листочок. Це 4. Називай наступні числа на вишеньках.
4 плюс 4.
Ні, 4 і 4.
4 і 4.
Так, склад якого числа?
2, 2, 8.
Перевіряємо. Молодець. Наступні вишеньки, дивись, називай числа.
5 і 4. 2, 2, 9.
Перевіряємо. Прибираю листочок правильно. Наступні вишеньки.
5 плюс 5, 2, 2, 10.
5 і 5, склад числа 10. Молодець. Наступні.
4 і 3, 2, 2, 7.
Перевіряємо. Молодець. Наступні називай числа.
4 і 2, 2 числа 6.
Так, склад числа 6. Молодець. Так. Отже, назви, будь ласка, дивись на жовтенькі циферки. Склад числа 4. Називай.
2, 2.
Склад числа 8.
4 і 4.
Кір, красиво.
Склад числа 9.
4 і 4.
Склад числа 9. Вот, молодець.
5 і 4.
Склад числа 10.
5 і 5.
Склад числа 7.
4 і 3.
Склад числа 6.
4 і 2.
А зараз допоможи, будь ласка, визначити, кого або чого більше або менше. І поставити треба правильно відповідний знак. Скільки капустин?
4.
Скільки зайчиків?
4.
4. Який же ми можемо між ними поставити знак, Кір?
4 плюс 4 дорівнює.
Ні, дорівнює.
Так, правильно, 4 дорівнює 4.
Дорівнює.
Знак дорівнює. Молодець. Скільки метеликів? Порахуй.
Давай, рахуй.
1, 1, 1, кот, 1, 1, 1, 1, 1,
Кіра, рахуй нормально. Та ні, один, два.
2.
2, 3, 4, 5, 6,
6 метеликів, молодець.
Скільки метеликів? Шість.
А скільки ромашечок?
Читай громко, сколько ромашечок.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7.
Отже, метеликів 6, ромашечок 7. Кірусь, який ми поставимо між ними знак? Більше, менше дорівнює?
9.
Так, молодець, менше поставимо знак. Правильно, прочитай, будь ласка, вираз.
Почитай вираз. Читай.
Шість менше до 7.
6 менше 7. Так, або ми можемо сказати, метеликів менше, ніж ромашечок. Так, правильно. Наступна картиночка. Порівняй, будь ласка, літачки і автомобілі.
1, 2, 3, 1, 2.
3 літачки і 2 автомобілі.
Литочков 3, а один був.
Який поставимо знак?
Знак більше.
Громко. Знак який?
Більше.
Так, правильно, знак більше, тому що літачків у нас більше, ніж автомобілів. Прочитай, будь ласка, як ми запишемо вираз.
3 плюс 3 3 більше двох.
Дід.
3 більше, ніж 2, або 3 більше 2. Молодець. Так, а зараз таке завдання. Лисичка, ось вона, лисичка-сестричка, дуже захотіла прикрасити свою хатинку килимочком.
Але треба нам тепер обрати, який же ж килимочок вона вирішила для себе обрати, для своєї хатинки. Є такі варіанти. Ось перший варіант, другий варіант, третій варіант. Дивись, якщо квадрат зелений додати синенький круг, то який вийде килимочок? Перший, другий чи третій?
П'ятий.
Так, перевіряємо. Правильно, якщо з'єднати квадрат, круг, то вийде ось такий килимочок, ось, який під цифрою 1. Молодець. Наступне завдання, дивись, якщо ми об'єднаємо прямокутник і овал, червоний прямокутник і зелений овал, то який вийде килимочок? Перший, другий чи третій?
П'ятий.
Перший, перевіряємо. Так, правильно, перший килимочок. Молодець, допомогли лисички, знайшли килимочки, які вона обрала. Добре, Кірусечка, ти молодчинка. Наше заняття підходить до завершення. Ти дуже добре сьогодні працювала. Ми розв'язували задачки, згадали склад чисел і згадали лічбу, сусідів числа. І ти дуже-дуже добре сьогодні працювала. Я дякую тобі за роботу на занятті. Ми зустрічаємось завтра. До побачення!